Це пам'ятна книга, книга відгуків, яка була заведена в день відкриття музею шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року.
дев'яносто п'ять років тому під час відкриття Волинського музею презентували стародруки, оздоби з металу, рукописні документи, розказує головна зберігачка фондів Ольга Корецька.
На відкритті музею було присутньо дуже багато поважних людей, а також на його освяченні двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Вони залишили свої автографи на перших сторінках книги відгуків. Наприкінці вже залишили працівники музею, серед них тодішній перший директор Прусевич.
Найбагаточисельніша археологічна колекція. Тут знаряддя праці з кремнію та каменю, глиняний посуд. Найцінніша колекція – скарб, знайдений на глибині пів метра у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році поблизу села Качин на Камінь-Каширщині. Датується п'ятим століттям нашої ери, каже Ольга Корецька.
Він складається із бляшок кінської збруї, виготовлених зі срібла, і срібна гривня. Але в зв'язку з подіями війни, які тривають досі в Україні, багато речей перенесені в більш безпечні місця.
Який вигляд вони мають зараз, можна побачити лише на фотографіях, каже музейниця. У перші три місяці повномасштабного вторгнення музей не приймав відвідувачів, каже директорка Оксана Важатко. Тепер вітрини не порожні, до ювілею науковці монтують оновлену експозицію відділу давньої історії, тривають і виставкові проєкти.
Цим проектом ми демонстрували фіксацію і збирання тих предметів, які пов'язані вже із сучасною війною. Цей проект лишається діючим, ми його постійно доповнюємо. Як розпочалася війна для нас у Луцьку, це були вибухи, як потім ми зрозуміли, на нашому Луцькому аеродромі. І нам вдалося отримати певні речі, які лишилися після бомбардування цього аеродрому. Зокрема, це залишки літака, залишки ракети, яка атакувала аеродром.
У музеї проводять тематичні екскурсії. Серед школярів популярний відділ природи.
Я побачила великого зубра, і він занесений в червону книгу, і я дізналася, що він водиться в нас в лісі, і він дуже великий і гарний.
Я жила біля, Лу- біля Луцька, в Луцькому районі, і нас возили на екскурсію з села сюди. Дуже подобається. Експозиція змінилася вже за той час. І зараз я дивлюся, ніби перший раз знову сьогодні прийшла.
Волинський краєзнавчий музей має шість відокремлених відділів, в яких працюють сто сорок два науковці та доглядачі. Один з підрозділів музей Волинської ікони очолює Тетяна Єлісєєва. Науковиця у музейній справі сорок три роки. Була учасницею наукової експедиції у вісімдесятих роках минулого століття, коли збирали експонати, які презентують школу волинського іконопису з шістнадцятого по вісімнадцяте століття.
Ми навіть не уявляли масштабів руйнувань наших храмів на той період і масштабів руйнувань тих сакральних пам'яток. І на той час єдиним таким Нашим бажанням було забрати все з тих зруйнованих храмів і привезти до музею. Ми тоді привозили надзвичайно багато ікон церковного начиння і декоративної різьби.
Зі слів Тетяни Єлісєєвої, у фондах музею Волинської ікони майже три тисячі ікон, елементів декоративної різьби та скульптури, предметів металопластики. Також є чотириста шістдесят дві хатні ікони, які вилучені на волинських митних пунктах пропуску. Робота триває. Реставрують та опрацьовують експонати, готують нові виставки. Загалом основні фонди Волинського краєзнавчого музею налічують понад сто сімдесят дві тисячі експонатів. Стільки ж експонатів в допоміжному фонді, сказала головна зберігачка фондів Ольга Корецька. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.